Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, шістнадцяте лютого. Російська влада повідомила про смерть Навального в колонії сьогодні, шістнадцятого. Після прогулянки в колонії відчув себе погано, практично одразу знепритомнівши, повідомляє Російська Федеральна служба <clears throat> виконання покарань. Лікарі швидкої медичної допомоги констатували його смерть, зазначено в повідомленні. Хоча, хоча два дні назад у нього був адвокат його, і було начебто з ним все нормально. Ну, <laughs> хотіла спитати, що відбулося одразу, да, насправді, що відбулося одразу. Я зараз достану карти сама, але також покажу вам ті, які, ті, які випали. А, певна помста від короля кубків, да, тобто замовлене, спеціально сплановане, тобто, ну, не нещасний випадок і не здоров'я. Да. Що насправді сталося? Ну, то зрозуміло. Чому причина? Чи це виборів стосується? Зараз розкажу, друзі. А чим він загрожував? Чому саме? Чим він загрожував? Так, друзі, ситуація наступна. Зараз одну секундочку. Панство. Так, щоб вам було і карти видно так трошки, да? Значить, ситуація наступна. Питаю, що сталося, карта смерті. Ну, да, відбулася, да, зафіксували певна смерть. Да, значить, що насправді? Причина смерті. Ем, тут іде певна домовленість, хитрий план, чи замішаний Кремль сто відсотків. Да, карти одразу показують, що мова йде якраз про рішення Кремля для того, щоб прибрати чотири е, жезла і десятка пентаклів – це центри прийняття рішення. Да?
У своїх інтересах вирішили прибрати. Чи це стосується виборів? Так, це стосується виборів, тому що це і є от якраз така, ну, не сказати, що це передвиборча боротьба, ну, хоча, мабуть, для когось це і є якраз ота передвиборча боротьба. Да? Тобто прибрати своїх суперників, залишити себе на всяк випадок. В інтересах певної королеви і короля, да? Чим, кому він не вгодив, кому ем, в інтересах людей. Вже ті, які є там в політиці, можливо, да, це люди, які претендують. Претендують на трон, пост, на владу і так далі. <clears throat> Тобто задіяно дві людини так точно. Як мінімум, да? А по трійці кубків можемо розуміти, що там, ну, певна собі купка, купка людей. Чим він заважав, чому, ну, сиділа собі людина у в'язниці. Слухайте, ну у нього просто такий був емоційний вплив на людей. У нього, знаєте, він тут іде по колесниці. Таке відчуття, що дуже боялися його авторитету, дуже боялися того, що за ним або за нього хтось може піти. Можливо, були натяки на те, що можуть скористатися його прізвищем або його персоною для того, щоб створити, знаєте, по колесниці якогось лідера. Та, і е, по місяцю цього дуже сильно боялися, ну і от таким чином вирішили м, позбавитися. Давайте більш детально. Щось мені темнувато. Хоча б так. Давайте більш детально. Як ти помер, вежа? Принесли жертву. Жертва обставин. Ну і знову, бачите, чи хтось був задіяний, вже перепитую іншими, іншими словами, хтось втрачав свій авторитет, вирішив його прибрати, да, тобто це, зараз покажу, були такі собі маніпулятивні роботи, да, хтось вирішив його прибрати, тому що дуже він комусь заважав, знову ж таки, якась королева жезлів виходить, да? Причому королева жезлів, вона може бути як представником певних структур або певних людей. Це, знаєте, по ієрофанту йдуть такі собі, певні, такі собі сірі кардинали. Да? Тобто це не обов'язково люди, які е, знаходяться ну, при владі офіційно, це ті люди, які керують країною неофіційно, да? Тобто які ще мають ще більше повноважень, ніж та сама влада. Це в інтересах, знову ж таки, короля жезлів, чому так сталося? Да, був відданий наказ, тобто все, що відбулося, в інтересах короля жезлів із десятки пентаклів, а це якраз і є ота влада, ну, як знаєте, оточення, да, того Навального, оточення того Навального. <clears throat> Ну, я про Кремль маю на увазі. Так що, і що тепер? От, добре. Що ця смерть, знаєте, я хочу спитати, що ця смерть для Кремля і для Росії в плані народу, да? Тому що, ну, я розумію, що, мабуть, були люди, можливо, і є ті, які за нього, він же ж начебто опозиціонер, хтось таки його підтримував. Що тепер? Ну, от, що ця смерть для е, Кремля? Що смерть Навального для Кремля? Щас, друзі. А, я зрозуміла. А що ця смерть для людей на Росії, для росіянців, його смерть Навального? Для людей, для росіянців. Чи будуть якісь, якась реакція буде серед населення? Ем, буде вона успішною? Е, знаєте як? Знаєте як? Е, ситуація взагалі, тут якось цікаво. Е, всередині Кремля реально відбувся розлом. Розлом між силами, між людьми, між вподобаннями. Тобто люди розділилися в плані своїх інтересів. Да? А, і що це для Кремля? Це можливість змінити, можливість змінити сили, да? Повернути тих, хто на зараз знаходиться не у діл, да? Можливо так сказати. Що е, люди, які зробили, Що вони, хто вони для Кремля? Це, як, знаєте, як інша сторона, це ті, яких, можливо, десь відсторонили, або ті, які відчувають, що а, наближаються не дуже вигідні для них зміни. Це той, хто хоче нового шансу, це той, хто хоче прибрати оту... Знаєте як, я вам хочу сказати, що смерть Навального – це така собі маніпуляція, і цією темою будуть дуже сильно маніпулювати і стосовно людей, росіянців, ситуації в країні в тому числі. Значить, чи будуть закликати людей на якісь провокації, на те, щоб стати там, щось, ну, бути незадоволеним, якось так, да, будуть закликати. І карти одразу про це, дивіться, це по Верховному суду. Буде якась ситуація, да, якісь заяви, можливо, коли м, будуть говорити, давайте, як так можна, тобто хтось незадоволений можна, може вийти. Я не говорю, що тут прям всі вийдуть на площу, да, або там люди почнуть якось е, себе поводити агресивно стосовно Кремля. Е, ні, навряд чи тут карти більше не про це, а про те, що заклики все рівно якісь будуть, да? Тобто якісь новини говорити хтось буде. Знову ж, хтось чекає. Знаєте як, це в очікува-, в очікуванні знаходяться люди, які мають певні статки, люди, які володіють чимось, да? Це люди, які претендують, претендують на, ну, можливо, на владу, да? На виконання своїх бажань, на те, щоб відновити себе, повернути себе і так далі. Чи щось може бути? Ну, в принципі, в принципі, карти показали, да, що щось може бути. По п'ятірці жезлів, да, якась, ну, ситуація така розгорітися десь може, але по п'ятірці пентаклів не зовсім про вдачу, і тут трійка мечів і карта місяця. Знаєте, це або ви тільки спробуйте почати, тому що, ну, наслідки можуть бути якісь плачевні і для тих людей, в тому числі, які можуть вийти, от, які можуть взагалі почати возмущатися з приводу цього. Дійсно, щось може початися, але дуже швидко закінчитися. Да? По рицарю жезлів якісь зміни можуть бути, але воно, ну, як знаєте, як спалах якийсь там, як, як запалилося, так і потухне. Да? А потім далі по помірності, тобто спокійно-спокійно від цього підуть. Чи можна, чи люди якось зможуть там вийти, щось таке змінити в цій системі по четвірці жезлів? Та таке відчуття, що це, знаєте, це такі е, стала система, коли е, ні, Тут не про зміни, тут про те, що живеш і тебе влаштовує, і ти взагалі не хочеш нічого робити, тому що, ну, ну якось уже ж, знаєте, цієї серії, так нащо щось зміняти, вже стільки років живемо, ну вже якось звикнеться, да, або щось таке. А, що міняє, що змінює смерть Навального? От в мене ще таке питання. Ну, от дивіться, знову ж таки, бачите, як якісь можуть бути заяви. А, чомусь королева тут виходить, да, королева мечів, не знаю, або просто агресивні заяви від якоїсь людини, або дійсно від якоїсь жінки хтось може а, прокинутися, да, щось таке взяти в свої руки якусь, руки свої, в руки свої якусь ініціативу, тобто якісь медійні голосні заяви плануються на цю тему. Я так розумію, що маніпулювати хтось цим буде. Що змінює смерть Навального для Росії? Неочікувано хтось втрачає свої... Хтось робив на нього дуже великі ставки стосовно цього Навального, або, е, знаєте як, це була як темна, темна конячка. Це е, було прізвище, коли розуміли, що ти, якщо з ним на одній стороні, то, ну, як, це як козир в рукавах, ну, тобто якось так, да? Навальний був для цієї людини, хто на зараз з розбитим серцем, е, Навальний був як паличка-виручалочка, от інакше не назвеш. І причому для Кремля ця людина або там декілька людей, тому що тут знову король і королева, да, це як ем, розділ якийсь, да, по закоханим, ну не сказати, що партнери, а більше як м, друга сила, да, як друга, друга колона. Бачите, як певна домовленість є а, проманіпулювати. Вирішили комусь зробити гірше через те, щоб от прибрали Навального. Що твоя смерть мала зробити на Росії?
Прибрати якісь незадоволення, да? Прибрати незадоволення в самій країні. Знову ж таки, це момент перед виборами, да? Прибрати оці е, протести, е, незадоволення, да? Тобто, ну, можливо, так, щоб когось налякати, да? Щоб імператор вийшов переможцем. Ну, прибирають. Ем, війна, війна за владу всередині. Війна за владу. Ну, по, по п'ятірці мечів, і знову тут, бачите, король жезлів. Тобто, ну, це чого тепер чекати? Що ця смерть принесе Росії в цілому по дияволу? От таке відчуття, що е, їм подобається знаходитися під дияволом, подобається жити в, знаєте, як під колпаком, перепрошую, бути під маніпуляцією постійно. Тобто, ну, це, ну, диявол нічого не змінює, да? Що, що, що ця смерть принесе? Буде ще гірше. Буде ще гірше. Тут вже нічого не врятує. Тут взагалі, знаєте, як е, Верховна Жриця, карта помірності, таємні якісь перемовини, таємний розподіл, бажання залишити все як є, бажання, хтось дуже боїться змін, хтось дуже боїться нових людей, не розуміючи, що де як відбувається, ну взагалі. Коротше, панство, я не це, ну реально, що вообще щось може змінитися смерть для Росії? Ні, ну от, ну вообще. А які ставки були на Навального? От мені цікаво, от його прибрали, ну сиділа собі людина у в'язниці, да? Ну, я розумію, що він як авторитет, за ним би йшли люди, які на нього були ставки. От чого його прибрали? Ну, знову, дивіться. От про зміну влади. Можливо, він мав очолити щось, або, можливо, він мав зробити якусь заяву. Можливо, знаєте, як людина, яка може щось змінити в цій країні, да, по вежі. По вежі. Це якраз про, ну, зміну влади. Ну, да. І якраз, от дивіться, знову по закоханих, це друга сторона в Кремлі. Ті, які на зараз, ну, ті, які намагалися захистити свої інтереси, для кого він був потрібен для того, щоб захиститися.
Так що, панство, ось така історія. А чи матиме це якийсь вплив на війну в Україні? Чи матиме ця смерть Навального якийсь вплив на війну в Україні? Та ні, тут більше про, тут більше у них там про свої виборчі моменти. Про свої виборчі моменти. А як Захід? Пам'ятаєте, у нас з вами був розклад про те, що м, Захід робить ставки на Навального. Ну, чи робив на той момент, да? Як Захід відреагує на смерть Навального? Реакція Заходу. Активних дій не бачу взагалі. Занепокоєні. Всі дуже занепокоєні. Чи вони взагалі розуміють, чому він помер? Угу. Так, да, звісно. Подивимося, панство, подивимося, хто тепер з'явиться, тому що якісь ще голосні заяви сто відсотків мають бути. Хтось дуже боїться, бачите, великих змін. Навального робили великі ставки. Давайте дуже швидко одне питання. Вибори на Росії. Вибори. Вибори на Росії. Ті, які плануються на березень, як вони пройдуть? <clears throat> Ну от, зараз, друзі, Путін на цих виборах, проєкт Путін на цих виборах. <laughs> Зможе перемогти, буде приймати участь. Слухайте, ну цікаво. Ну, дивіться, от ви розумієте, як цікаво карти говорять про те, що взагалі Є розуміння того, що потрібно закінчувати, є розуміння того, що нагнітається, да? Потрібно, вже ситуація дуже складна і потрібно дійсно приймати рішення, причому таке, знаєте, тут і зараз, да, по смерті це, е, ну, ти нікуди від цього не дінешся, це в будь-якому випадку станеться. Тобто, так, панство, я дуже перепрошую, знову моя пам'ять на телефоні, ну, така моя ізюмінка, да? Тут взагалі, розумієте, ця ситуація, що розуміючи того, що ці зміни незворотні, що все рівно доведеться, ну, змінювати і нічого на це все вплинути не може. Це бажання відтягнути, небажання ставити крапку, небажання приймати рішення, небажання бачити взагалі, що насправді відбувається. Розумієте, така, ну, як спеціально, типу, закривають собі очі, спеціально я не хочу нічого, ні, зробимо інакше. Тобто люди не розуміють, що, ну, люди, які там люди, ну, Кремль, да, чи хто там, вони не розуміють, що все валиться в тартарари. Бажання врятувати себе, бажання продовжити ще, якщо є така можливість і так далі. Що стосується виборів і того проєкту Путін, взагалі, дуже дивно, карта смерті, вона і говорить про те, що якісь зміни можуть бути, да, що вже важко це тягнути, важко вже тримати цю картинку для народу, да, важко тримати е, цю пропаганду, вже потрібно, мабуть, щось змінювати, ну, так от, в плані того проєкту Путіна. А, якщо, е, чи є шанс... Взагалі карти, знаєте, як ще говорять, що він перемогти, можливо, і може, але або до виборів, або після виборів може статися якась подія, яка змінить абсолютно всі плани. Тобто неважливо, що там станеться на виборах, ситуація в тому, що плани будуть змінені, да? Тобто доведеться шукати інші варіанти. Якісь події відбудуться тоді, коли, ну, поставити, ну, тобто це від тебе не залежить, тут буде поставлена крапка, це буде не актуально. Не актуально. А, чи може перемогти е, проект Путіна на виборах п'ятдесят на п'ятдесят на зараз? Да? Карта закоханий, вони стоять перед вибором. Рішення ще не прийнято, вони ще думають, ще рішення не прийнято з цього плану. Е, ну, от, да, із серії «Що робити, куди йти».
Але зміни, зміни сто відсотків чекають ці вибори. По е, колесу фортуни вони, знаєте, як це як якась трансформація, це як щось. Ми з вами вже дивилися, здається, це питання, і також виходило колесо фортуни. Тобто не так, як вони собі це уявляють. Якісь, щось буде впливати на, на ці вибори, щось стороннє може вплинути на вибори. Ну, друзі, а хто прийде? Давайте інакше спитаємо, хто прийде е, до влади після виборів, та? І ми зараз зрозуміємо з вами, хто прийде до влади після виборів на Росії. Хто прийде? Якісь зміни можуть бути. От дивіться, королева мечів. Якісь зміни. Всі карти показують про те, що якісь зміни в планах. Да? Тобто або до, або після виборів щось може змінюватися. От як лідер може змінитися. Подивимося, друзі. Ну, будемо дивитися. Ну, така собі ситуація, да? Доволі все <clears throat> прозоро, всі все розуміють, ну, але ж на Росії, як завжди, буде, буде купа брехливої інформації, купа пропаганди, і ПСО, і так далі. Я вам дякую за новини, дякую за те, що тримаєте в курсі. Дякую за те, що дивитеся, за ваші підписки і коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.